Олександр Мусієнко, військовий експерт і військовослужбовець сил ТРО Збройних сил України, з нами сьогодні. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Олександре, вітаємо. Багато новин таких військово-політичного характеру маємо. Я би хотів розпочати з угоду про корисні копалини, яку, от, як ініціатива Трампа, готують уряди України та Сполучених Штатів Америки. І маємо заяву від прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, що за підсумками зустрічі з міністром фінансів США Скоттом Бессентом, от така річ відбувається, як те, що не буде зарахована американська допомога, надана Україні до підписання цієї угоди. Як тоді сприймати цю угоду? Тому що, схоже, знаєте, на ленд-ліз. Ми вам щось, ну, надаємо якусь допомогу, ви нам за цю допомогу розраховуєтесь. Тобто, якщо ця вся допомога, яка вже прийшла, не береться до цієї угоди про корисні копалини, то як тоді нам її сприймати?
Ну, я думаю, що тут треба буде дочекатися фінального тексту документу, щоб його, скажімо, ознайомитися зі змістом і мати змогу проаналізувати, щоб давати оцінку. Що я можу сказати, що те, що така позиція вилучена, принаймні з того, що ми чуємо і повідомляє прем'єр-міністр, це добре. Ну, тому що, очевидно, про що йдеться? Йдеться про те, що Сполучені Штати Америки хотіли б, вочевидь, щоб Україна в тому числі компенсувала певну допомогу, яку ми вже отримали в минулі роки. Але про це зараз не йдеться, це питання фактично не буде підніматися. Ми говоримо про теперішній стан і про майбутнє. Фактично, це можна сприймати в загальному як намагання, ви, скажімо, намалювати план і рамки взаємовідносин з адміністрацією президента Трампа з точки зору надання нам в подальшому допомоги, як це бачить саме його адміністрація. Не виключаю, що, і ми розуміємо, президент України, Верховний головнокомандувач, він говорив про те, що е, ймовірно, ми вже будемо зброю купувати. Тобто не буде, без, скажімо, безоплатної передачі чи безповоротної фінансової допомоги. Хоча тут же ж треба розуміти, що всі кошти максимально вони осідали в американській економіці, тому що вироблялося в Сполучених Штатах Америки багато озброєнь, інвестувалися робочі місця, виробничі лінії, процеси – це все в Сполучених Штатах Америки. Відтак це інвестиція більше і в їхню економіку. Але коли ми говоримо про те, що ми, що потрібно буде купувати, Україна абсолютно прагматично і відкрито каже: окей, ми готові купити. Президент сказав український про те, що дивіться, нам потрібно десять систем П П О, продайте. Кошти будуть. Тобто ми підходимо до цього з розумінням до того, як хочуть наші партнери. Наші партнери, Сполучені Штати Америки, сказали, що дивіться, ми хочемо продавати по такій схемі вже добре, ми готові, але ми хочемо зберігати співпрацю, взаємодію зі Сполученими Штатами, бути надійним партнером і чекаємо цього у відповідь і готові взаємодіяти по такій схемі. Що стосується ленд-лізу і загалом, А якщо подивитися глобально на цифри, абстрагуватися від політичних моментів, хоча вони завжди йдуть пліч-опліч, коли ми говоримо про питання озброєнь. Глобально ми побачимо, що адміністрація Трампа планує збільшити оборонні видатки до одного трильйона доларів з семисот існуючих. Що це означає? Плюс триста мільярдів – це на закупівлю, в тому числі і виробництво озброєнь. Попит на зброю в світі тільки зростає. І він буде зростати. Причому трансформація ринку зброї теж буде відбуватися. Адже очевидно, що, наприклад, можливо, не варто виробляти сотні чи тисячі танків «Абрамс», а варто вкласти в інше щось, наприклад, далекобійні ракети «Атакамс», наприклад, далекобійні дрони, наприклад, покращення ракет, які застосовує авіація, тобто дистанційні засоби ураження, плюс те, що використовується ефективно, артилерія продовжує відігравати вагу, тобто в артилерію, в дрони і в засоби ураження відповідно, удосконалити «Хаймерси» і тому подібне. Плюс системи захисту П П О від балістики. Саме в першу чергу, наприклад, система «Петріот». Відповідно, на це попит тільки зростатиме. Це вже очевидно, зараз плани переозброєнь європейських країн, в тому числі вони включатимуть збільшення видатків на оборону. Вже ви бачите, Німеччина просить граничну межу в півтора відсотки від В В П, просить Єврокомісію е, збільшити ці видатки, тобто вони хочуть фінансувати більше. Тому виробництво буде зростати. Це ж ринок. Ми ж говоримо про ринкові процеси, які є в Сполучених Штатах Америки. Ринок буде намагатися йти за попитом. Вони будуть виробляти. Для кого вони будуть виробляти? Ну, звичайно, будуть купувати Сполучені Штати, але Сполучені Штати можуть купити і для своїх потреб, а можуть і для зовнішніх потреб. Плюс вони можуть дозволити купити європейським країнам, в тому числі і Україна, Україні озброєння. І стоїть питання, звичайно, про фінансування. Тут уже фактично це питання більше до фінансово-економічного блоку уряду, але можливі різні, скажімо, варіанти, виходячи із різних досвідів, в тому числі історичні. Це борг, який може записуватися, це ленд-ліз, те, що ви зазначили про передачу фактично в довгострокову оренду з правом викупу тієї чи іншої техніки озброєння. Це а, кредит, який надається з правом погашення там і так далі. І це можливість купувати посередникам для України. Це можуть бути європейські країни, це можуть бути європейські країни через відповідні а, компанії-посередники і так далі.
І це прив'язка також, ну, як варіант до угоди про корисні копалини.
Не виключено, звичайно, тому що ці речі, вони пов'язані. Загалом, я би все ж таки хотів, щоб ми сприймали угоду про корисні копалини. Мені б хотілося, щоб вона виглядала принаймні так. І в кінцевому варіанті, і в фіналі ми отримали те, що стало планом Маршалла для Європи. Ми ж бачимо, що в тому числі наші американські партнери подають цю угоду як угода, в тому числі про спрямована на відновлення, створення інвестиційного фонду на відновлення України.
Угу.
В тому числі ми ж говоримо про відновлення економіки, про становлення і про можливість інвестувати, зокрема і в сектор оборонної індустрії. Тому е, хотілося б, щоб саме ось такі параметри співпраці і взаємодії були надалі.
Ну, але поки, знаєте, відновлення України – це такий час майбутній. Тиші на фронті немає, і про це, власне, заявив президент Зеленський. Він говорить, що не бачить поки що жодних приготувань російської армії до того, що вони готові до тиші. А от якщо б вони були готові, за якими ознаками ми мали б це зрозуміти? От, тобто ідеальне приготування до тиші, яким воно має бути?
По-перше, це тиша в повітрі. Ми ж повинні розуміти, що для нас зараз надзвичайно великі небезпеки становлять постійні повітряні атаки російські. Ми бачимо, що вони атакують наші міста, б'ють по цивільних людях, б'ють по цивільних об'єктах, і ці акти терору, на превеликий жаль, не припиняються. Є певні паузи між ними, але вони не припиняються. Якщо не ракети, то ми бачимо то дрони по житлових будинках, то по громадському транспорту, по автобусу, який везе працівників на шахту і так далі. Тобто це перша загроза. Якщо вони готові до припинення вогню, то ці атаки повинні зупинятися. Їх не може бути. Не можемо ми отримувати постійну інформацію, що над Україною в небі тридцять шахедів, сорок шахедів, п'ятдесят шахедів і так далі. Цього не має бути. Це виключено. Перший індикатор, який би про це свідчив. Другий індикатор – це, звичайно, певні приготування вздовж лінії бойового зіткнення, які свідчили би про те, що ворог не планує певних наступальних дій і не розглядає сценарій для того, щоб ці дії проводити. Це простежується на фронті, є, в принципі, можливості проводити відповідну розвідувальну діяльність, і видно. Видно по підрозділах, до чого вони готуються. Чи це а, продовження прибуття додаткового підкріплення, що постійно відбувається, і вихід фактично а, на рубежі постійно атак і штурми, які не припиняються, чи це навпаки спад. Наступне – це безпосередньо удари по наших об'єктах вздовж лінії бойового зіткнення. Якщо ми говоримо про а, те, що йде підготовка до тиші чи режим тиші, то кількість застосування Б П Л А має зменшитися а, тактичного рівня, кількість артилерійського вогню поступово зменшуватися, що дійсно може свідчити про те, що якщо ворог зменшує застосування свого, своїх засобів вогневого впливу, значить він не має наміру принаймні здійснювати якісь дії, спрямовані на прорив і так далі, які не підкріплюються вогнем артилерії чи безпілотниками. Значить, є, скажімо, демонстрація певна. Ось це щонайменше два елементи: тиша в повітрі повна і спад поступової активності в завданні ударів на фронті, який би про це свідчив.
Тому, власне кажучи, на сьогоднішній день цього не спостерігається, і тут президент України цей факт і констатує.
Ну, з приводу інтенсивності атак росіян, вони протягом тижня після того пасхального перемир'я, так званого, яке оголосив Путін, вони знову зрівнялися з тим допасхальним періодом. Ми бачимо зі зведень Генштабу кожного ранку по сто шістдесят, по сто сімдесят атак росіян на фронті. От, власне, це от той індикатор, який не дає нам змоги оцінити діяльність росіян на фронті як таку, що от вони готові до миру чи до якогось перемир'я. Натомість у Росії заявляють про масовану атаку дронів на Брянськ. Сьогодні зранку з'явилася ця новина. Там повідомляють про те, що сто п'ятнадцять, близько ста п'ятнадцяти українських безпілотників за ніч збили. Це повідомлення російського Міноборону. В Брянську розташований завод мікроелектроніки. Але, пане Олександре, до вас запитання не про це, а питання про роботу російського П П О. Як сто п'ятнадцять безпілотників, ну так, заявляють, що їх збили. Давайте будемо рахувати, що їх, що вони були над Брянськом. Не знаємо точно, скільки збили безпілотників, але це немало. Це дуже велика кількість, якщо враховувати Брянськ, брати як одну якусь ціль. Наша П П О як працює? У нас є різна номенклатура зброї для П П О. Якщо це мобільні групи, то це на турелях і П П Ш, і браунінги. Якщо це великі цілі, як ракети, це у нас є різні системи Patriot, NASAMS, IRIS-T. Тобто ми можемо якось взаємокомпенсувати, якщо там не вистачає боєприпасу до, наприклад, Patriot, то NASAMS використовувати. А як у росіян е, працює П П О? І е, якщо, ну, чи можна дочекатися, що ми виснажимо е, російське П П О от, ну, за рахунок таких масованих атак, як сто п'ятнадцять безпілотників?
Ну, по-перше, я можу сказати про, наприклад, як відпрацьовують наші сили і, наприклад, мобільні вогневі групи Сил територіальної оборони Збройних сил України, які щодобово збивають дрони ворожі і покращують постійно результати. Точно відомо, що проводиться аналіз того, як ворог застосовує дрони, як вони граються з висотами, з, рівень, з рівнем висот, проводяться узагальнення і постійно йде покращення. От ви згадали про мобільні вогневі групи, кулемети і так далі, П З Р К. Це те, над чим працюють сили територіальної оборони для того, щоб у межах ось цих засобів, які є на озброєння, покращувати ефективність, і результати збитих дронів, вони зростають, що дуже важливо розуміти. А що стосується Росії, то, в принципі, вони намагаються використовувати і, звичайно, копіювати, в тому числі український досвід. Тобто, якщо ми беремо об'єкти військові, там є підрозділи і Збройних сил Росії, і є так званий ВОХР, воєнізована охорона, яких озброюють стрілецькою зброєю, озброюють кулеметами. Але ж ми бачимо, що попри це все ж таки дрони, от подивіться кадри, які ворог поширював з Єлабуги, так, де було уражено завод з виробництва шахедів в Татарстані минулого тижня.
Вони стріляють, стріляють і не можуть попасти. Тобто це теж є проблеми. Потім система «Панцир», яка не може потрапити, тому що ціль летить низько і так далі, він просто не встигає. Вони дійсно прикривають певні об'єкти, особливо знакові об'єкти, але в тому числі і підрозділи наші Сил оборони України і Сил безпілотних систем, в першу чергу навчилися, скажімо, шукати шляхи для того, щоб обходити. Це ж теж робота постійна, це ж постійне змагання. Ворог намагається прикрити, ми прошити цю систему П П О, вони теж намагаються, ми удосконалюємося. І постійна боротьба за те, хто буде краще. Але, виходячи із того, як розвиваються у нас події, наші удари по об'єктах на території Росії, безумовно, це великий плюс для України і великий козир. Тому що, маючи такі можливості, ми можемо завдавати ударів по їх військових об'єктах. Таких спроможностей у дві тисячі двадцять другому році в нас ще не було, а вони би дуже знадобились. А зараз, коли вони є, то, звичайно, ми можемо завдати удари по об'єктах військово-промислового комплексу, по їхніх складах і арсеналах, і, звичайно, зменшувати спроможності ворога на його території. Тому що для того, щоб зменшувати здатності та можливості для Росії вести війну, обов'язково треба знесилювати їх, в тому числі, в першу чергу, на їх території. Тому що інакше е, з цим складно. Краще їх знищувати там, ніж потім мати справу з ними на території України.
Мені цікаво, от проблема П П О, от у всі, у всьому світі спостерігається проблема П П О, ви в першій відповіді на перше питання.
Тому що змінюється і змінюється і війна, так?
Але я чомусь вважаю, що безпілотники – це саме наш винахід. Ну, так мені хочеться в це вірити, але тим не менше, чи можуть бути у ворога проблеми із системами П П О будь-якими? Чи можуть їм не вистачати? Хоча росіяни, ну, так принаймні було заведено, що у них їх достатньо, багато, і вони в цьому дійсно профі.
Ну, я можу сказати, що на сьогоднішній день все більше і частіше спостерігається, в тому числі і у ворога, залучення авіації до боротьби з безпілотниками.
Угу.
Тобто вони вже, да, вони вже застосовують в тому числі свої літаки.
Авіація проти безпілотників?
Ну, зрештою, ми повинні розуміти, що в тому числі і повітряні сили все частіше будуть відігравати роль от боротьби з безпілотною авіацією противника.
Угу.
Насправді, коли йде масована атака, коли мова може йти про кількасот дронів, які запускаються, будь-якій системі П П О важко. Будь-якій системі в світі, навіть якщо взяти, дуже важко, насправді. По-перше, ну, те, що ми говоримо про мобільні вогневі групи, це один із елементів і етапів захисту, але їх теж треба дуже багато, щоб це все перекривати. По-друге, різні типи дронів. По-третє, використовуються дрони-приманки, які в тому числі виснажують системи П П О.
Угу.
Використовуємо і ми, використовує і противник. Тобто це ж абсолютно очевидно, тут немає чогось унікального у когось. І тому, звичайно, що велика кількість дронів, їх, скажімо, там розпорошеність і тому подібне, звичайно, що воно дає, робить складним для збиття. Але я вам можу сказати, що за умови побудови правильної багатоешелонованої системи П П О, коли відомо, хто за що відповідає, є побудовано чітко, в принципі, скажімо, зменшити кількість і потенціал, і наслідки від цих атак можливо. Но тут перший буде той, хто, можливо, зможе винайти технології і засоби радіоелектронної боротьби, які будуть створювати такі перешкоди. Але ви повинні розуміти, що в будь-якому випадку дрон в небі – це загроза. Навіть під дією ребу він може кудись впасти. І тому будь-яка повітряна атака – це завжди загроза. Завжди, незалежно від того, який тип дрону по нас керований, куди він летить. Тому що він все рівно, якщо його вдається збити, це дуже добре.
Несе вибухівку.
Але якщо він приземляється, ну зрозуміло, що це загроза.
Це ви... Мені чомусь згадалися ті кадри, коли росіяни вперше пустили шахеди на Київ, і як патрульні з автомата Калашникова в районі Вокзальної збивали дрон.
Угу.
Вони дійсно в нього влучили, але от, як ви кажете, дрон тоді ну, просто впав, ну, виходить, дуже
Просто він не досягнув своєї цілі, але ну, вибух був
вибух був.
Навіть якщо він вибухає низько над рівнем землі, все рівно.
велетенський.
Тобто, ну, тобто ми повинні розуміти, що Росія дуже часто намагається на нас перекласти відповідальність, мовляв, працює П П О і так далі. Але якби вони не запустили свої дрони, не працювало, а не працювало П П О, все рівно цей дрон кудись би прилетів.
Ну так.
Він має місце призначення і цілі. Все рівно були б постраждалі, загиблі і руйнування.
Пане Олександре, а як ви сприйняли новину про те, що в Росії офіційно визнали участь північно-корейських військових в операціях на Курщині у військових? Ну, здавалося б, про це всі знають, весь світ про це знає. Ми неодноразово показували докази, був військовополонений з Північної Кореї. Весь світ знає про це, але зараз фактично є офіційне визнання. Що це змінює взагалі?
Я думаю, що це потрібно Кім Чен Ыну, мабуть. Він хоче для своєї значимості підняти значення і сказати, що він допомагає Росії. Без його залученості, без його допомоги Росія б нічого не зробила і не могла б наступати в Курській операції.
Ух ти, це такий новий сигнал якийсь ми.
Ну, а це якось змінює взагалі? А от в контексті України, тобто почнуть, ну от вже тепер ми розуміємо офіційно, вони це підтвердили, що тепер почнуть якось у відкриту е, доставляти в Росію боєприпаси. От буде якась зміна в цьому контексті?
Вони доставляють і так боєприпаси, але я думаю, що, як мені видається, просто це потрібно Північній Кореї, Кім Чен Ыну для того, щоб продемонструвати значимість, вийти на якусь переговорну позицію зі Сполученими Штатами Америки і показати, що це народження великої держави. Тобто таким чином, що сама Росія просить допомогу у нього. Ви ж розумієте, що для будь-якого диктатора завжди потрібно підкреслювати власне его, власну значимість, про те, що вони важливі, про те, що без них сонце не зійшло би і не зайшло би на цій планеті, і так далі, і земля не крутилась би, і тому подібне, і тому подібне.
Тому, власне кажучи, це потрібно. Ну і це ціна, яку Росія вимушена платити. Насправді це ж визнання, це приниження для Росії. Ну, насправді це ж принижує Путіна, що нічого собі, ви ж не можете нічого зробити самостійно, вам потрібна Північна Корея. Ви не можете самостійно впоратися, у вас не вистачає сил, ви ослаблені, у вас є Північна Корея. Але з іншого боку, вони намагаються це використати, в тому числі як елементи, очевидно, виходу на якусь більшу геополітичну позицію, щоб показати, що вони начебто не одні, у них є партнери, з якими вони об'єднуються, тому з цим має рахуватися Захід, і якщо вони хочуть, скажімо, там, домовлятися, то треба рахуватися за цим станом, що диктатори об'єдналися.
Але ж це вони, саме росіяни постійно намагаються звинуватити Україну і країни е, Заходу в тому, що вони беруть безпосередню участь е, у цій війні.
Тому угу.
Ну, багато таких заяв, ледь не кожного тижня ми чуємо. Тепер це працює, чи спрацює це навпаки, чи може Захід звинуватити?
Це ж все залежить від інформаційної подачі, розумієте? Ми ж прекрасно розуміємо, що росіяни, вони теж розуміють, що вони несуть дуже часто ахінею, і це не витримує жодної критики. Але вони настільки це подають, розумієте, як, як це ж як Геббельс вчив, що їх вчив про те, що якщо ти будеш постійно неправду подавати, але впевнено дуже і про це буде постійно, то повірять.
Впевнено.
І тому навіть якщо це буде відверта неправда і нісенітниця. Зараз технології змінилися, інша ситуація, але це ж питання інтерпретації. Вони це подають таким чином, що це залучення, так, воно допомогло, от є союз певний, Росія не одна. Вони це подають як таким чином, щоб показати і внутрішній аудиторії, що Росія не ізольована, у них є партнери, все нормально. А зрозуміло, що Захід прекрасно все бачить. Але ж питання інтерпретації і швидкості повідомлень, хто і як це буде називати.
Пане Олександре, дякуємо вам.
Дякую.
Олександр Мусієнко, військовий експерт, військовослужбовець Сил територіальної оборони Збройних сил України, був гостем нашого ефіру.